Тиждень був цікавий, в тому числі новинами з океану, але і були певні антикорупційні розслідування, про які ми сьогодні вам зробимо дайджест. Перед цим нагадую, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і ми слідкуємо за тим, щоб ваші гроші йшли в бюджет, а не в кармани поганих чиновників. Тож починаємо. Однозначно, топчик цього тижня щодо антикорупційних розслідувань – це робота Михайла Ткача, який знайшов екс-депутата, смотрящого за Києвом е- і втікача Комарницького не в Києві, не в Київській області, а у Відні, я так розумію, виходячи з будинку дружини, якраз Михайло його зустрів, і то дуже дивно реагував.
Ага. Думають, що ви в Україні.
Так, хто думав?
Ну як, в Україні, ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Е, відео наповнене от такими діалогами, в принципі, воно все, все побудоване якраз на ньому. Я дуже раджу вам подивитися цю роботу Михайла, просто щоб <laughs> зрозуміти, як людина, яка втікає від наших правоохоронців, апелює до австрійських, щоб захистити його права та свободи від українських журналістів. Але нас має зацікавити два моменти, на які я особливо хочу звернути вашу увагу. Це два слайди в кінці розслідування, які говорять про те, що Комарницький в момент обшуків був в Україні, потім переміщався по території України, а потім раптом, як Гаррі Поттер на залізній станції, з'явився зовсім з іншого боку, тільки не залізниці, а нашого кордону. Він якось потрапив в Румунію, не пересікаючи офіційно державний кордон, тобто пройшов те, що називається по зеленці, і за даними «Української правди», і відверто говорячи, мої джерела говорять те ж саме, що йому в цьому сприяв ГУР, прикордонники і, скоріш за все, наша служба безпеки. Е, от правда, не віриться, що без дозволу або навіть підтримки Офісу президента в такій гучній справі фігурант міг спокійно перетнути кордон, тим більше, щоб йому всі допомагали. Тому я думаю, що історія буде обростати новими подробицями, в тому числі не тільки про київську владу, а й про Офіс президента. Наступне розслідування – це від команди «Громадські», які зробили аналіз, що ж там за майно є у екс-лідера О Пе Зе Же зараз однієї з груп Юрія Бойка. Вони подивилися на фонди, які з ним пов'язали, і знайшли буквально тисячу сто сім квартир. Не думаю, що Юрій живе в кожному із них, але, відверто говорячи, він давно був поміченим в бізнесі будівництва, і Бігус, якщо не помиляюсь, декілька разів це показували. Тому цифра велика, скоріш за все, він їх продає. Можливо, через TikTok, як і меседжі для своєї аудиторії. Тим не менш, можете подивитися розслідування громадського, воно, як мінімум, цікаво, знову ж таки, для тих, хто голосує за Юрія Бойка як великого соціаліста. Команда Бігусів цього тижня випускала достатньо багато матеріалів, але вони, скоріше, були як аналіз або оцінка, не розслідування. Мені сподобалась їх новина, мені здається, вони перші це опублікували, що майже всі фігуранти справи по Комарницькому вийшли під заставу, хто п'ятнадцять мільйонів, хто п'ятдесят мільйонів. В минулому тижні дуже гучно було розслідування, в тому числі Бігусів, де вони опублікували розмови між фігурантами, які пов'язані з Комарницьким. І мені дуже сподобався якраз, знову ж таки, розбір, чому в Києві під час повітряної тривоги зупиняється громадський транспорт. Я вважаю це повним ідіотизмом. Дякую команді Бігусів за те, щоб я дізнався нарешті у цих двадцять ідіотів, які колись це прийняли, і три роки у нас весь чому чомусь громадський транспорт зупиняється під час повітряної тривоги, хоча в інших містах вони якось цю проблему вирішили. Гарна новина, що після виходу сюжету начебто і в Києві тепер будуть інші правила, сподіваюсь, не такі ідіотські, як було до цього. Команда Це Пе Ка теж була активна цього тижня, видали декілька новин. Перша – це була стаття Даші Калінюк про те, що керівник спецтехноекспорту, це така спеціальна компанія, яка була під ГУРом, потім її передали в Міноборони, скоріш за все, через відносини Буданова і Єрмака, і яка має шукати зброю по всьому світу. І багато було нюансів щодо ціни і корупції в цьому відомстві, але тим не менш скандалом її передавали в Міноборони, і далі керівник, до якого багато претензій, і, м'яко говорячи, політична його афіляція достатньо зрозуміла слугою народу, тим не менш вже майже рік після цього переведення працює і далі на своїй посаді, просто не під ГУРом, а Міноборони. Є відчуття, що і ділиться він тепер не тільки з тими, з ким попередньо це робив. Ну і друга новина, насправді, дуже сумна теж, це від Віталіка Шабуніна. Він отримав відповідь на звернення в Міноборони, і вони в своєму зверненні підтверджують, що п'ятдесят один мільярд гривень ми як держава за контракти дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року заплатили, ці контракти завершились, ну тобто це гроші, які ми вже втратили. В кращому випадку будуть суди, можливо, щось знайдуть, але, скоріш за все, ці гроші були просто витрачені на вітер. Ну, тобто все, там немає ні продовження, ні поставок, скоріш за все, ситуація зайде в глухий кут, ну і, як ви розумієте, ніхто з українських чиновників сильної відповідальності за це не понесе.
Далі переходимо до державних закупівель і Юрія Ніколова з його ресурсом «Наші гроші». Він видав декілька матеріалів. Один із них – це про те, що вже на державні тендера по якраз телемарафону пішло більше двох мільярдів. До речі, посилається на наше перше розслідування щодо «Ми України». І друге, що компанія, яка робила переоцінку у «Енергоатома», завдяки яким він сховав десяток мільярдів гривень і не заплатив податки, це компанія, яка фігурувала в справі по майданчикам Яценка. Якщо пам'ятаєте, була така схема. Люди з нашого комітету, до речі, ходили на поліграф, і тут похвастаюсь, я був тим депутатом, який вніс законопроект цю схему прибрати. Ми зекономили два мільярди вам щороку, з чим я щиро і питаюсь, це, пишаюсь, це одна із найбільших корупційних схем, які ми закрили за свою каденцію. Тут раз зайшла мова про «Енергоатом», треба знову ж таки згадати статтю Форбса про те, як «Енергоатом», користуючись цією лівою оцінкою і збільшивши свої активи на папері в два і вісім раз, зміг сховати на амортизацію десяток мільярдів, не заплатив податків, не заплатив дивідендів в державу і, скоріш за все, ці гроші накопичує для того, щоб купити ядерний мотлох Болгарії за мільярд доларів, що абсолютно є ідіотською ідеєю, і ми навіть робили окремий ефір з розбором, як технічно цей «Енергоатом» зробив, що це для нас означає, і я сподіваюся, що його подивилися не тільки ви, а і наші глядачі з Національного антикорупційного бюро, які зараз розслідують цю справу за моєю з колегами заявами. Команда «Схем» цього тижня нас не дуже радувала якимись розслідуваннями, але повідомили дві новини. По-перше, що нарешті звільнений одіозний суддя Вовк, який очолював той ОАСК, який, за даними «Схем», мав якраз легалізовувати Януковича або його повернення Януковича до України, якщо б у Русні вийшло би те, що вони планували на початку повномасштабної війни. А також команда «Схеми» задала питання вже напряму президенту України Володимиру Зеленському, а що там по голові антимонопольного комітету, в якого звинувачують вже офіційно, не тільки журналісти, НАБУ в незаконному збагаченню на десятки мільйонів гривень, і він спокійно ходить не тільки просто вільно, а і на роботу як діючий голова антимонопольного, антимонопольного комітету, навіть розглядає і приймає важливі рішення для держави. На що президент відповів, що ну там поки його не звинувачили, нехай ходить, це не так однозначно, і взагалі наговорюють на гарну людину. Ну, це, в принципі, не найгірша відповідь президента. Ми чули багато його інших інтерпретацій, що не менш він не спитав Схеми, що він їм нічого не винен.
До речі, була ще одна подія, про яку дуже класно описали на «Економічній правді» хронологію. Це повернення в Україну, правда, примусове повернення правоохоронцями забудовника Войцеховського, достатньо відомий тим, що кинув приблизно сорок проєктів, десятки тисяч людей, і ну, це справді така шахрайська схема, тому що навіть те, що він побудував, це по факту незаконне будівництво, з яким зараз ані влада, ані її власники не знають, що робити. А, гарна історія, що тим не менш зробили екстрадицію, і ось його дев'ятнадцятого березня повернули в Україну. Сподіваюсь, щонайменш він отримує достойне покарання за те, що залишив без житла, ну, прям десятки тисяч сімей. Ну і завершуємо дайджест з головними антикорупціонерами. Це новинами від Національного антикорупційного бюро і САП. По-перше, вони дали нову підозру екс-заступнику Мінагра. Це, правда, мова йде про дві тисячі вісімнадцятий рік, і там звинувачують те, що незаконно виплатили двадцять сім мільйонів гривень за підтримку щодо рослинництва. По-друге, якщо ви пам'ятаєте скандал з Міноборони, який був літом, що заступник з дуже говорящою фамілією Хейло вимагав п'ятсот тисяч доларів за откату про перенесення з Покровська обладнання в Червоноград, то нарешті вже слідство завершено. Я думаю, що ми отримуємо більше подробиць щодо цієї справи, особливо причетності міністра Галущенка, якого ми забуваємо чомусь згадувати дуже часто по цій, по цьому провадженню. І третє, що відкриті матеріали по тому заступнику Д Ф С дві тисячі сімнадцятого року, пану Білану, який не підписував рішення, що коштувало державі шістсот сорок один мільйон гривень. До речі, на цьому тижні, буквально вчора ввечері, якраз не підписання закону про підвищення акцизів на тютюн коштувало нам, як державі, вже два мільярди гривень. Є певна кореляція між цією новиною і ось кейсом Білана, хоча його розглядали довго, але от я б на місці посадовців Офісу, Офісу президента точно б не затягував би підписання. Всяке буває через вісім років. Це були всі антикорупційні розслідування на цьому тижні. Він був хоч і гучний, але не так багато було матеріалів, яких я хочу вам показати. На наступному тижні ми готуємо своє власне розслідування. Сподіваюсь, встигнемо його опублікувати. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал «Залізний нардеп» і залишайте в коментарях, можливо, ми щось не включили в огляд, будемо включати наступного разу. До побачення!